Тепер щодо ефіріуму. Так, ефіріум. Ефіріум у нас непогано виріс на минулому тижні. Я ще казала, що тут я стрілочку таку малювала, що він може піти на зняття ось цієї ліквідності. Цю ліквідність ми зняли, стрілочка, в принципі, себе відпрацювала, але є одна але, коли я малювала ось оцей боковик, і навіть ніхто мене не поправив, я його трошки невірно визначила в рамках денного таймфрейму. Думаю, звідки він в мене взявся? А взявся він в мене, я його малювала по ось оцій свічці. Свічка, яка така була, робила маніпуляцію і зверху, і знизу, тобто вона і знімала найбільший хай, це в нас та свічка, яка знімала історичний хай, і, відповідно, це ж та свічка, яка в нас реагувала, да, контактувала з ліквідністю внизу, з тижневим імбалансом. Тож оцей боковик, він також має місце бути. Звичайно, цей сценарій, який би мені дуже хотілося спочатку піти вниз на тест ось цього блоку і потім лише піти на перехай, ну, він не відпрацював, але на денному таймфреймі боковик виглядав саме ось отак. І, відповідно, ми потовклись, потовклись біля нижньої границі цього боковика і пішли собі вгору. Що зараз ми можемо спостерігати на графіку? Ціна зараз тестує, вона сформувала ось такий денний імбаланс і зараз прийшла доволі глибоко, тестує оцей самий денний імбаланс. Звичайно, ціна може ще проторгувати, тобто від верхньої межі денного імбалансу у нас особливої реакції не було, ми не побачили її. І сьогодні ми тестуємо цей імбаланс трошки нижче. Звичайно, ми можемо ще пройти повністю перекрити ось оцей імбаланс, і тоді вже треба спостерігати за реакцією. Я думаю, все ж таки, що ціна тут, якщо тут наформуються якісь лонгові зони, то ми можемо спокійно йти вже на перехай і до верхньої межі цього вже боковика, денного такого. Звичайно, якщо ми жодних зон в цьому місці не побачимо, то ми спокійно можемо піти ще раз вниз і зібрати ось, наприклад, ось оцей весь пул ліквідності спочатку, а й потім і прийти все ж таки вниз на зняття ось цього, на більш глибокий тест тижневого імбалансу, тому що в нас це був якраз тест тижневого імбалансу, і, наприклад, на тест денного імбалансу. Ну і, звичайно, ми можемо спуститися на тест цього тижневого ордерблоку, його ніхто не відміняв, це ті самі зони, які також нас чекають, да, можемо навіть отут от поставити Поставити такий лучик на 3880, да, і спостерігати за оцим тижневим блоком. І, відповідно, тут у нас також знаходиться і денний імбаланс, тож тут така доволі сильна зона підтримки. Це такий більш довгостроковий сценарій. Поки що я б радила працювати, все ж таки, я планую собі працювати з денним імбалансом. Тобто, якщо вже ціна пішла вгору, да, відбилася від нижньої границі боковика і набудувала нам денний імбаланс, тож, звичайно, краще працювати з першими зонами. Якщо ми не побачимо тут жодної лонгової реакції на менших таймфреймах, наприклад, на 4-годинному таймфреймі нам би бажано побачити набудову якихось лонгових зон, то, звичайно, ціна піде собі більш глибшу корекцію. Тим паче, що тут так ми особливо нічого не набудували лонгово, а от шортову зону таки збудували. Тут такий шортовий блочок набудувався в нас, і зараз ціна пішла тестити і знімати ось оцю ліквідність. Тут якраз оця фрактальна точка в нас знімається, фрактальчик знімається, і ми можемо розвернутися вгору, але поки що особисто я цього не спостерігаю. Тож спостерігаємо далі за ціною. До речі, от на годинному таймфреймі в нас якраз і набудувався ось такий годинковий імбаланс, який може спустити ціну трошки глибше. Тож за ефіром якраз спостерігаємо, що він тут нам набудовує. Поки що він виглядає доволі шортово на продовження низхідного руху. Але якщо в цьому діапазоні в нас почне наформовуватися, ціна почне зупинятися і наформовуватися якісь лонгові зони, тим паче, що ми все ж таки ще перед засіданням ФРС, у нас ще є 2 дні, які запросто можуть гнати ціну вгору і по біткоїну, і по ефіру, і по більшості альткоїнам. До речі, стохастик у нас також знаходиться внизу і на 4-годинному таймфреймі, і вже прийшов на годинному таймфреймі, тож підвищення ціни, в принципі, дуже ймовірно, якраз на продовження оцього ейфорії, що ставку все ж таки можуть знизити. Тож спостерігаємо, як буде ціна себе поводити в цих зонах, і приймаємо свої власні фінансові рішення.